В цьому відео зроблю огляд лабораторного блоку живлення, який зроблений з звичайного комп'ютерного блока живлення, тобто перероблений. Такі лабораторні блоки живлення виготовляє мій хороший знайомий, і він мені в подарунок з мого старого і навіть поламаного блоку живлення зробив ось такий чудовий прилад, лабораторний блок живлення. Контакти Євгена я залишу в описі. Також він відкрив нещодавно свій канал, і у нього є коротесеньке відео стосовно переробки саме ось цього блока живлення. Тому переходьте, кому цікаво, хто досить добре розбирається в електроніці, ви там все зрозумієте і, можливо, самі зможете навіть зробити за його інструкцією. Тому давайте вмикати і будемо перевіряти блок живлення. Ну, звичайний кабель, так як і комп'ютерного блока. Вмикаємо в розеточку. Все засвічується у нас, все по нулях. Напругу ми можемо регулювати від нуля до двадцяти шести вольт. Напруга регулюється, бачите, трішки треба чекати, щоб змінювалась напруга по зворотньому зв'язку, так сказати. Я ось такі підключу виводи. Щоб регулювати ток, нам потрібно замикати контакти. Ось, бачите, регулюємо ток, наприклад, на три ампери. Ось, три ампери і розмикаємо. Все, ток ми відрегулювали, і блок живлення більше трьох ампер не подасть. При заданій напрузі. Якщо ми напругу піднімемо, то, звичайно ж, ток буде більший, скоріш за все, на мою думку. Ні, дивіться, ток все ж таки регулюється саме на такому рівні, як ми задали, не зважаючи на задану напругу. Це добре. Так, давайте підключимо навантаження в дійсності. Тепер можна перейти на ось такі крабики. У мене є лампа розжарювання на дванадцять вольт, на тринадцять. І можна перевірити, як він працює. Підключаю лампу. І ось вона, дивіться, бачите, розжарюється на трьох амперах. Ця лампа споживає більше, тому, бачите, напруга просідає. Якщо підняти, лампа засвічує, я в сторону її відведу. Дивіться, бачите, на трьох амперах було шість і два вольта, е, хоча до того було дванадцять виставлено. І зараз ми піднімаємо, тому що лампа споживає більше, і вона вже починає розгоратися більше і більше. Вона десь споживає до п'яти ампер. Бачите, тринадцять, тринадцять вольт, да, було тринадцять, я з самого початку виставив. Ну і ось, в принципі, блок живлення чудово справляється з таким током та напругою. Дивіться, для чого я брав цей блок живлення. Я брав його для ручної зарядки акумулятора, для повного насичення кислотних акумуляторів, для відновлення ей джі ем акумуляторів, не гелевих, а саме ей джі ем, ось такі, як в упсах використовуються. І, до речі, я таким способом вже відновив Два акумулятора, буде відео про це пізніше. Чому я за це заговорив? Тому що, бачите, ось я купував з Китаю і ось таку зарядку з відновленням, і ось таку простеньку, просто з зарядкою. Так от, такі автоматичні зарядки ніколи не зарядять добре ваш акумулятор. Ну, я вже пересвідчився на цьому, тому що при швидкому зростанні напруги, а воно може зростати ще не при повному насиченні акумулятора, зарядка розуміє, що акумулятор заряджений, і вимикає цей заряд. Ось таким блоком живлення ви можете там спокійно виставити два ампери, обмежити, наприклад, підняти напругу до там, чотирнадцяти і шести вольт і такою напругою наситити повністю акумулятор, щоб густина акумулятора була вже там один двадцять вісім, один двадцять дев'ять. Ну, а так як я вже сказав, ось ці зарядки, вона може показати, що вже у вас чотирнадцять і шість вольт, відключитися, хоча електроліт у вас буде не насичений. Звичайно, якщо такими зарядками часто робити ревізію своїм акумуляторам, то, можливо, вона буде вас спасати і підживлювати акумулятор. Якщо ви вже звертаєтеся до зарядки акумулятора тоді, коли вже акумулятор стомлений, то, звичайно, така зарядка трішки освіжить акумулятор, але все ж таки краще в ручному режимі, міряючи щільність електроліту, довести його до норми і зарядити. Ну, посилання я теж залишу на ці зарядки, кому потрібні. Річ теж добра, але, так сказати, для кожного інструмента є своя робота. Тому я їх не продаю, залишаю собі, вони теж хороші і згодяться. Але ось така штука дуже крута. Тому я дуже вдячний Євгену, що він зробив мені ось такий чудовий подарунок. Буду з радістю користуватися ось цим блоком живлення. Я спеціально цей блок живлення не розбирав, тому що в нього на каналі є відео, як він все прибирає лишнє, що він там запаює. Трішки поверхнево він розказав, і знову ж таки, якщо ви в електроніці щось розумієте, ви швидко схватите. Я трішки не такі маю глибокі знання, тому мені важкувато піймати суть відео. Але добре, що є хороші знайомі, тому мені ось потрапив такий чудовий екземпляр. Можете звертатись до Євгена, якщо ви на ціні зійдетеся, ну і також ви йому маєте відправити ось такий блок живлення якийсь, хоча б робочий, бажано. І якщо ви зійдетесь в ціні, то він також вам зможе його виготовити. Кому сподобалось, ставте вподобайку, а кому дуже сильно сподобалось, переходьте до Євгена на канал. До зустрічі в наступних відео.